Оце місце хочу от фіртки. І отак от десь в цьому місці будиночок. І аж до того мого кутка завести під пасіку. Можна було б вулики і тут поставити, але тут вузькі місця. А там якраз десь на кутку метрів шість. І отак до берізки десь тут метрів дванадцять до ставка. Місця вистачає. Тут ніхто нічого не будується. От. От сусідка тут щось посіяла. Ніхто нічого не хоче робити. Це ж садочок. От. А це будиночок. Господарський блок. Ну, а це, вибачте, за бардачок. З ремонту квартири залишились матеріали. Це загорожене місце звідси і дивіться. Хочу такий зробити господарський чи пташиний двір. Кролики і пташки. До ставка. Ну, а це підгород. А туди, аж туди, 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 ген туди. То моє вже місце. Щас отак покажу. Може буде зрозуміліше. Аж до тих верб дальніх.